Зачав, аж човен зачав заливатись хвилями, а він спав. І кинулись учні, і збудили його, та й благали: «Рятуй, Господи, гинемо». А він відповів їм: «Чого полохливі ви, маловірні?» Тоді встав, заказав бурі і морю, і тиша велика настала. А народ дивувався і казав: «Хто ж це такий, що вітри та море слухняні йому?» Сідайте, будь ласка. Слава нашому Господу за Слово Його, що воно у нас є, що ми маємо можливість його читати, роздумувати, і що Бог сьогодні через Слово Своє Він промовляє до нас. Ми інколи б хотіли, напевно, щоби почути, як Бог говорить реальними словами до нас. Я пам'ятаю, як одному брату, і каже, до нього підійшов один молодий хлопець і почав запитувати, а як я хочу, щоб Бог до мене говорив? Він каже, так більше читай Біблію, читай Боже Слово. Якщо ми читаємо нам, і, і коли нам, коли ми читаємо Святе Боже Слово, то Бог різними способами, Він промовляє до нашого серця, Він нас підкріпляє, потішить, Він зробить так, щоб нас підняти, щоб нас полікувати. Ви не помітили, що сьогодні є така ситуація, що все звернено на те, щоб зробити, ну, щоб посіяти тільки якийсь негатив, щоб людині стало все гірше. Правда? Куди б не зайшли, з ким би не поговорили, але як мало сьогодні того підбадьорення, що все буде добре, тому що з тобою є Господь. Амінь. І от четверта сталося, що в мене там щось з зубом, який лікував, і я трохи як то припух, напевно так сказати. І дружина каже, ну ти, напевно, в неділю вже вдома лишишся. Я кажу, ні, я думаю, до неділі все буде добре. Я дякую Господу, що сьогодні можу бути на цьому місці, і разом ми можемо молитися, дякувати нашому Спасителю за кожен день нашого прожитого життя. І от те, що ми прочитали, історія добре нам знайома. Хто ходив в недільну школу, то з самого малку про це знає, правда? Ну, я про цю історію дізнався аж у вісімнадцять років. Якби трохи пізно, але зате слава Богу. Е, і от тут ми будемо зараз молитись, дякувати Господу за те, що Він дав нам віру в наші серця. Але якою та віра є сьогодні, знає тільки Господь, і, напевно, ми можемо в деякій мірі себе в чомусь перевіряти. От дивіться, ситуація така, що вони, учні, вступили, ми читаємо, коли він, тобто Христос, вступив до човна, і з ним учні увійшли його. І от піти за Христом не так уже і важко. Піти, зробити отой крок, сісти до того човна разом із ним.
І багато цей крок людей зробили, але чи всі залишилися в тому човні? Чи готові ми аж до кінця з ним плисти через різні ті шторми, бурі, туди, куди він нас веде? Задумувались ми це з цим чи ні? Сьогодні є така тенденція, щоб говорити так, що піди за Христом і в тебе все буде добре. Ти не будеш ні хворіти, ти ніколи не будеш бідний і тому подібне. Правда? І так би нам і хотілося, але нам цього Христос не обіцяв. Ми не знаходимо цього в Писанні. Ми знаходимо навпаки, що ми будемо гонимі, що будемо переносити деякі страждання, але це для нашої ж користі, для того, щоб ми мали віру. От через цю ситуацію уявіть собі, як зросла віра учнів Ісуса Христа. Правда? Вони до цього, що не задавалися питанням, хто з ними є. І от коли вони в тому е, човні, їм було добре, спокійно, Христос навіть заснув. Але чому Він заснув? Просто так? Напевно, сильно змучився. Бувало в нас таке, що приходиш додому, валишся з ніг, ти просто впадеш і засинаєш. Я цього тижня так перевтомився на роботі, що прийшов там на вітальні на дивані, мене дружина будить, і я нічого не, ну, навіть не пам'ятаю цього. Проснувся десь в четвертій ранку, що я тут роблю? Я маю бути в спальні. Чому? Наше тіло, воно має якийсь е, рівень, ну, тобто виснажності. І коли ти сильно перевтомлюєшся, воно благає про ту, про той відпочинок. Ти можеш заснути навіть тоді, коли не хочеш, і там, де не плануєш. І от Христос із-за того, що багато ніс отого служіння людям, віддавав себе на всі сто відсотків, Він так сильно заснув. Це ж не просто так. Уявіть, сильна буря, настільки сильна, що учні цього перелякалися. Я думаю, що отакі, як я, який там, ну, максимум десь е, був якийсь один раз на човні і трохи на катамарані, ви ж плавали, да, десь так? То мені там страшно, я не дуже вмію плавати, і е, навіть було мої малі просилися, та, давай підемо покатаємося на човні, а я боюся. <laughs> Я думаю, щось піде не так, як, що робити тоді? Але це ж були люди, які з самого малку, з дитинства, вони були на морі, вони були на тому озері, вони були рибаками. То що ж то за буря мала бути, що вони так налякалися за своє власне життя? Нам хочеться, щоб все було гаразд. Ми, я думаю, що вони сідали в човна і вони думали, що от скоро ми перепливемо на той берег і далі підемо по своїх справах. А от скажіть, признаємося самим собі, у нас же є якісь плани, у нас є Те, про що ми думаємо, як хотілося, щоб було завтра, на слідуючий тиждень, місяць. Ми щось плануємо, про щось думаємо. І думаємо, от все буде отак. І учні, можливо, так думали. Але ніхто ж не очікував з них, що буде буря. І я не очікував в своєму житті ті переживання, які там інколи приходиться переносити з дітьми, які хворіють, так? Це всім, напевно, знайома така ситуація. Коли хтось з твоїх рідних захворів, чи якась втрата є в сім'ї, чи інше, це в деякій мірі от ці переживання, це якась ота життєва буря, яка потребує від нас віри. І якщо ми проходимо через цю бурю, наша віра, вона зміцняється, вона міцнішає. Але буря може і розбити твою віру. Вона може розбити і надію, все інше на Господа. Я зустрічав таких людей, і коли ти вже чуєш такі слова, чому Господь це допустив, чому Господь це зробив, то тут вже така важка ситуація, де людина розбивається у вірі, де вона починає сумніватись в самому Господі. Ми не знаємо всього того, що відбувається навкруги. Я тим більше в своєму житті. І коли ти думаєш про те, що от ти є християнин, ти служиш Господу, те мало бути все добре. І тут щось стається в твоїй сім'ї, і ти думаєш, чому так? Для чого це? І, але це потрібно для того, щоб наша віра, вона зміцнялася, щоб ми могли допомогти іншим, щоб, щоб пройти весь цей шлях і в кінці отримати того вінця нетлінного. Амінь. Хай в цьому Господь нам допоможе. І коли учні побачили ту бурю, вони збудили Ісуса Христа і благали Його. Ну, євангелисти кожен трошки додає, якби е, деяких деталей більше в цій історії, але у Євангелії від Матвія тут так гарно все описано, і кажуть: рятуй, Господи, гинемо. Чи не благали ми Господа в своєму житті і благали багато разів в різних ситуаціях, так? І кожного разу Господь нам отримували в своє серце деякі полегшення, потіху, підкріплення в різному. І тому, як добре, коли ти з Господом Ісусом Христом, коли ти до Нього звертаєшся, коли ти звертаєшся в молитві до того, хто може тобі відповісти. От у вас є круг людей, до яких ви можете звернутись, коли у вас щось сталося? Скажіть.
Ну, є? Ну, в мене є. <laughs> Слава Богу. Це дуже добре. А уявіть, якщо б їх не було. Коли ти переїжджаєш в якесь місце нове, де ти нікого не знаєш, як розповідають наші, хто виїжджали в Європу чи в Америку. Добре, коли там хтось є. Але коли нікого нема, куди йти, до кого звертатись, в кого просити допомоги? І учні збудили Ісуса Христа. І ми часто це робимо в своєму житті. Ну, я би сказав, кожного дня. Ми кожного дня про щось просимо нашого Господа, про Його охорону, за своїх дітей, за своїх батьків, багато іншого. І, але в цьому всьому нам потрібно зберігати віру і пильнувати про те, щоб наша віра, вона зміцнялася. Підбирати правильні слова в молитві, про то, про те, що минулого разу говорив тато в проповіді, як потрібно молитися. Бог же все знає наперед і все розуміє. Але наша молитва, вона має бути дійсно чіткою, короткою і ясною, тому що не похвалить нас же Бог за багато слів, але Він, пох... Він почує дійсно крик нашого серця, нашої душі, про те, що ми думаємо і переживаємо. Багато учні не говорили і не пояснювали, просто сказали, що «Рятуй, Господи, гинемо». Три слова такі. І Христос, він, вони його розбудили, але Він до них відповів з докором. Докоряли вам колись, коли ви про щось просили чи до когось підходили? Не дуже приємна ця справа, коли тобі кажуть, знаєш, в тебе мало віри, або в тебе мало любові, або е, ще інший такий не дуже приємний е, коментар в твій бік. Чого полохливі? Ви маловірні. Полохливі і маловірні. Які ми люди, як ми, як ми схильні до цього, правда? Кожен із нас. Я не думаю, що хтось може похвалитися. Я пам'ятаю, коли в нас Діма мав народитись перший, і були ми в Чернівцях, тому що тут наш роддом був закритий на ремонт, і мене, я мав бути в палаті до самого кінця, але мене випроводили на коридор, тому що там були ускладнення. Я такий молодий, мені двадцять три роки, і я розумію, що там далеко не все добре, там зібралося багато лікарів, і не просто так мене заставили вийти на коридор.
Я так переживав і молився там на коридорі, і в кінці, в деякій мірі, я отримав осуд для, до, до себе від Господа. Чому я такий полохливий і маловірний? Все ж в руках Його. І хай в цьому Господь нам допоможе більше на Нього надіятися, більше довіряти Йому. І коли вже робили операцію, знову ж таки, нашому Дімкові, не знаю, чому так е, в його житті, але вже коли йому було рік, то зовсім інша ситуація. Ми сиділи спокійні і все довірили Господу. Господь хоче, щоб ми звертались до Нього в молитві в спокої. Амінь. Щоб та ситуація, вона не захопила нас. Те, що сьогодні відбувається, щоб не робило нас полохливими, щоб ми не панікували. З нами ж Господь. Ми з Ним в одному човні. Слава Йому. Про що нам переживати? Про що нам турбуватися? Чи ж не наше життя в Його руках, скажіть? Чи завтрашній день чимось залежить від нас? Залежить тільки від того, щоб ми пильнували над своїм духовним життям, над своєю вірою, над, над відносинами із Господом. А все інше зробить Господь. Там, де написано, що е, про волосину, яка вона залежить від того, що впаде чи не впаде з нашого волосся. Чи ми можемо дода- додати хоча б, як там написано, да, щось в своєму житті, хоч пів ліктя. Та ні, цього всього не можемо ми зробити. Але ми можемо надіятись на Господа Ісуса Христа, на те, що є цьому підтвердження, те, що Він зробив для кожного із нас. І подивімося на себе, на свої сім'ї, на своє життя. Що у нас не вистачає, чого у нас немає сьогодні. Подивімося не, не на матеріальну, а на духовну сторону. Скажіть, і зібрання, і молитви, і розуміння пізнання Божого Слова, і те, що нас не гонять, і в нас є мир і спокій, і є ще така охорона над нашими домами, над нашим краєм, все інше, і перелік можна збільшувати. То чи обділив нас чомусь нас Господь? Чи є в нас якісь м- причини, щоб сьогодні панікувати, бути полохливими, бути маловірними? Та ні. Сьогодні все Господь зробив для того, щоб ми, беручи за приклад учнів Ісуса Христа, щоб ми не були, не, бра, не, не були полохливі і маловірні. І цей докір, я не думаю, що був приємний би комусь із нас. І в будь-якій ситуації, яка відбувається, в мене не раз таке було. Те, що я вже говорю, багато разів прийшлось пройти. І іноді бували такі моменти, коли от хотілося Панікувати, бути полохливим, віддатися стихії того переживання, яке тебе охоплює, правда? Там і плакати, і інше. Але коли ти звертаєшся до Божого Слова, ти розумієш, наскільки це є міцна твердиня, і вона тебе підкріпляє, піднімає. Коли ти можеш в молитві прийти до Господа, коли ти читаєш Слово Боже, бувало, що ти відкриваєш і якраз читаєш те, що тобі потрібно в той момент, правда? Який великий, люблячий, добрий є наш Господь. Сьогодні в цей час, навіть на цьому місці, да, трошки холодно, хоча вчора я приїхав сюди, включав котел, але все одно не нагрілося, бо відключають. Але зараз у нас є світло, тому що є генератор, а десь його немає. І ми повинні дякувати за все, тому що така Божа воля про нас в Христі Ісусі. І хай Господь допоможе, щоб ми були міцними у вірі. Але кожного разу, коли ми проходимо якісь випробування, якщо ми пройшли їх з Господом, якщо ми разом із Ним в одному човні, знаєте, що буде? Кожного разу ми будемо зміцнятися в вірі. Дивіться, що сталося? А народ здивувався і казав, хто ж це такий, що вітри та море слухняні йому. Христос наказав, і все зупинилося, все стало. Це є підтвердження того, люди розуміли, що це може зробити тільки хто? Тільки Бог. Він повеліває всім стихіям, вітрам і тому подібне. Він це може зробити. І в людей було це розуміння, перед ними хтось великий, хтось могутній. Це не випадковість. Сьогодні така тенденція, всі більше. Повезло, ну так сталося. Ні, це все Господь. Слава Йому. І в цій ситуації віра учнів вона зміцнилася. Вони побачили Ісуса Христа трохи іншого, ніж вони бачили до цього. Хоча вони бачили і зцілення, і інше, але щоб вітра, вітри, море, буря підкорилися йому, о, це може зробити тільки Бог, тільки Син Божий. Тому, коли випробування, коли якась буря, все ж таки воно може бути нам на добро, щоб зміцнити нашу віру, щоб ми могли з Господом, ідучи вперед, бути сильними, щоб допомогти іншому. Тому що є такий момент, ми можемо старатися все життя спасти тільки самих себе. Може так бути чи ні? Але ні, не до цього нас покликав Бог. Ідіть і навчіть, проповідуйте, що по цілому світу, що ми йшли і спасали тих, хто приречені на загибель, що ми допомагали, щоб через добрі діла прославлявся Господь. І про це ми будемо молитися, щоб Бог нас укріпив у вірі, щоб допоміг нам пройти все, що посилається нам на цьому земному шляху. І хай Господь благословить кожного, хто сьогодні переносить якісь переживання, в кого є якісь випробування.
З вами Господь, з кожним із нас Ісус Христос, який це все переніс, який сильний сьогодні допомогти і благословити нас. Амінь. Тому, склонивши коліна, ми найперше ми будемо дякувати в недовгій, короткій молитві, але нехай ці слова будуть від щирого серця для слави нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.